Моторошний біль пронизав все тіло, але набагато більше фізичного болю був біль душевний. Я сидів у слідчому ізоляторі, від побоїв на мене було страшно дивитися. Гнів, депресія, спрага помсти переповнювали мене. Але хто, крім мене, був винен у тому, що я опинився у цьому страшному місці? Як і всі, я мріяв про найкраще, багате життя. У пошуку легких грошей я почав красти. Мене попереджали, що все може закінчитися в'язницею, але я бачив у крадіжці вихід. А як ще може розбагатіти неосвічений хлопець? Мені здавалося, що крадіжка – єдиний шлях до швидкого отримання великих грошей. Особлива впевненість, що мені вдасться уникнути покарання, така собі віра у фортуну не покидала мене. Друзі-злодії дмухали в мої вітрила. Їхній досвід і думка надихали мене йти цим слизьким і небезпечним шляхом. І ось, коли ніщо не обіцяло лиха, заарештували одного з нашої злодійської команди. Хлопчина не збирався потрапити до числа мучеників і здав усіх. У хлопців були гроші, вони відкупилися, а мене зробили ватажком банди. І ось я, такий титулований ватажок, втомлений від побоїв, сиджу в камері і виношую план, як убити зрадників, цих юд, які мене так кинули. Я жив ненавистю, звинуваченнями і жагою помсти всім навколо мене. Суддя теж потрапив у мою немилість. Я встиг зіпсувати стосунки з владою, поставленою винести мені вирок. Гордість засліплювала мене. Будучи в позиції ув'язненого, я зневажав усіх. Не було жодного світла в цій непроглядній внутрішній темряві. Жахлива думка про самогубство оселилася в моїй голові. Я лягав і вставав з цим єдиним, як мені здавалося, виходом із ситуації, яка склалася. І ось одного дня, на короткому побаченні з моєю дівчиною, вона дала мені книгу зі словами «Це допоможе тобі». Я був злий, розчарований, близький до суїциду, і якась книга може мені допомогти? Але робити було нічого, і я взяв до рук книгу «Останні будуть першими» Станіслава та Юлії Салтаненко. Мій погляд просканував назву, і я почав читати. Історії людей з книги занурювали мене в цілий світ переживань. Вони підбадьорювали і надихали мене, і найбільше я захотів, щоб і в мене було так само, як у них. Звідкись узялася впевненість, що вихід є, моє життя може бути кращим і все зміниться.
В цей час, як непрохана гостя, прийшла моторошна новина. Мій батько, не витримавши ганьби за свого сина-злодія, повісився. Я не хотів вірити в це. Мені здавалося, що я збожеволію. Гіркота, депресія і почуття провини поглинули мене. Душевний біль нестерпний. Книга була перед моїми очима. Взявши її, я зі сльозами знову прочитав назву «Останні будуть першими» і продовжив читати. Мені ніхто не давав шансу на свободу. Свободу не тільки від ув'язнення, але на внутрішнє звільнення від мук пекла. Однак книга дала мені віру в цей шанс. Я дуже захотів вийти з в'язниці та прийти до церкви. Я почав молитися молитвами з книги, і Господь явив милість. Мене випустили за умов підписки про невиїзд. Я одразу пішов до церкви. Я був вільний, але потрібно було ще віддати борг – дванадцять тисяч доларів. Здавалося б, кому потрібний працівник з такою репутацією? Але Господь творить диво, і мене без досвіду, без освіти беруть на С Т О автослюсарем. Я одразу сказав, що ходжу до церкви, і мені потрібен вільний час для відвідування служінь. Шеф дозволив. Мені подобалося в церкві, я погоджувався з усім, але бунтарський характер не був приборканий. Вкотре, коли наставник говорив зі мною, гордість знову захлеснула мене. Я хотів робити все по-своєму, не радячись ні з ким. Через це суд постійно переносився, і протягом року не було винесено вирок. Я був у підвешеному стані. Стосунки з дівчиною зіпсувалися. Мені здавалося, що її сім'я мене не розуміє. Зрештою, вона не витримала моєї гордості, дурості, і ми розійшлися. На роботі теж все не клеїлось. Інших страхом спасайте. Я на волі, але довкола мене всі винні – наставник, церква, всі крім мене. Проблеми не змусили на себе чекати. Правоохоронні органи почали викликати мене на допити та інше. Ось тоді я сильно злякався, що повернуся назад до СІЗО, і вирішив змінюватись. Як би я не хотів відкриватись і каятися у гріхах, мені довелося згадати все, що я читав у книзі. Принцип «і так прокотить» більше не працював.
Щире покаяння. Мій наставник шукав спілкування зі мною весь цей час, а я ховався. Тепер я був готовий усе виправляти. Я покаявся і вирішив бути слухняним. Боже Слово почало звучати в моїх навушниках щонайменше п'ять разів на день. Слово пастора звільняло мене дедалі більше. Весь цей час я читав книгу «Останні будуть першими». Боже Слово і книга змінювали моє серце і все довкола мене. Настав момент, і я почав розповідати своє свідчення людям, які оточують мене. Останній став першим. Після того, як я змирився, суд виніс вирок. Мені дали умовно два роки. За рік з людини, яка нічого не вміє, я став фахівцем на роботі. Мене призначили відповідальним на С Т О, я віддав близько десяти тисяч доларів боргу. У мене з'явилася мрія – відкрити своє С Т О та працювати на себе. Господь благословив мене будинком, клієнтами, але все це я робив у послуху та з благословенням мого священика. Зараз я працюю сам на себе, мої мрії виконуються, але найціннішим є те, що я можу служити людям, щоб вони, як і я, здобули надію, віру, любов і сенс життя. Я одружився з коханою дівчиною, з якою ми разом служимо Господу в місті Одеса. І навіть під час війни наша міжнародна місія «Слово Боже» зростає, досягаючи людей Євангелієм Ісуса Христа в Україні і до краю землі.